Вітаю вас! З вами, як завжди, впродовж курсу впровадження та підбір C R M-системи я. Мене звати Дмитро Баланюк, і це останній урок в рамках цього курсу. І в рамках цього уроку ми поговоримо про те, як зробити C R M-систему частиною вашого бізнесу. Як впровадити C R M-систему правильно, щоб вона дійсно почала працювати на ваш бізнес, а не була просто встановлена, просто підібрана, просто ви там зареєструвались, але ефекту від цього ніякого немає. Ми вже з'ясували з вами впродовж цього курсу, впродовж попередніх уроків, що C R M-система не працює сама по собі, і це не просто таблиця, якийсь інструмент, в якому ми зберігаємо дані наших клієнтів. Це логіка вашої, вашого бізнесу, логіка ваших реальних бізнес-процесів, яка перенесена на цифровий інструмент, а саме на C R M-систему. В реальності ми стикаємось постійно з одними і тими самими типовими помилками, які ми вже розглядали в попередніх уроках, що C R M-система є, але заявки в неї не потрапляють. Менеджери працюють так, як вони звикли, а не в C R M-системі. Керівник, він не бачить адекватної аналітики, не може приймати якісь рішення. В системі або відсутні дані, або частина даних відсутня, або хаос, або всі працюють хто як хоче. Хтось ставить задачі, хтось не ставить, хтось веде заявку по воронці, хтось просто відмічає заявку як виконану і все. І це є проблема, з якою ми стикаємось постійно, проводячи аудит, підбираючи C R M-системи. До нас часто приходять клієнти, які вже кажуть, у нас є C R M-система, але вона погана, знайдіть нам кращу. Ми починаємо аналізувати і з'ясовуємо, що C R M-система правильно підібрана. Це класна C R M-система, яка відповідає потребам конкретно цього бізнесу, але вона не налаштована, не адаптована, менеджерам нічого не пояснено, менеджери не навчені. І виходить так, що класний інструмент, який вже теоретично в компанії є, але фактично не використовується, тому що є дуже багато факторів, які на це повпливали, і потрібно проходити цей весь процес заново. Які основні труднощі, які виникають при впровадженні C R M-системи, з якими ви можете стикнутися? З одного боку, все виглядає просто і зрозуміло. І загалом сучасні хмарні українські C R M-системи, вони побудовані таким чином, що є інструкції, є база знань, все зрозуміло і начебто не потрібно бути програмістом для того, щоб налаштувати для себе C R M-систему. І це дійсно так. Але на практиці е, ті типові труднощі, з якими стикаються і наші клієнти, і наші потенційні клієнти, і з чим ми постійно працюємо, е, виглядають наступним чином. Немає чіткого розуміння, з чого почати.
З воронки, з задач, з клієнтів, з угод, з інтеграцій. C R M виглядає складною, незрозумілою, багато полів, багато налаштувань, багато функцій, багато інтеграцій, а це потрібно чи не потрібно, а, а це треба чи не треба, а це робити чи не робити. Ті етапи воронки, які створені, вони не відповідають дійсності. Бізнес-процеси розписані нечітко, менеджери погано розуміють, хто за що відповідає. Команда невмотивована веде C R M-систему як захоче. Хоче так веде, хоче не веде взагалі, хоче вносить інформацію, хоче не вносить інформацію. В результаті C R M-система не відпрацьовує, не працює, гальмує роботу. Замість того, щоб підвищувати ефективність роботи, вона створює додаткові складнощі і, і додатковий супротив зі сторони співробітників. Власник або людина, відповідальна за впровадження C R M-системи, або управлінець, він витрачає багато часу для того, щоб зрозуміти, чому так, і не може зрозуміти, чому так відбувається. І зрештою, ну, або продовжують мучитись, або повертаються до, до того, як працювали раніше, або використовують C R M-систему там на двадцять-тридцять відсотків, ну і якби, ну і хорошо. Але насправді це не, не, не добре, тому що C R M-систему можна використовувати набагато ефективніше. І ми, коли проводимо аудит, ми коли показуємо деяким клієнтам, що взагалі можна було зробити і як можна було зробити, ну, вони дуже розчаровані, виявляються, в тому, що вони втратили стільки часу. Далі е- потрібно поговорити про те, хто ж такі інтегратори і чим вони допомагають. Якщо C R M-системи сучасні, прості, зрозумілі, є база знань, є техпідтримка, а для чого ж, власне, інтегратор? Е, ну, ви маєте розуміти, що інтегратор – це не просто людина, яка вміє налаштовувати C R M-систему. Це людина, яка допомагає бізнесу визначити бізнес-процеси і перенести ці бізнес-процеси на сторону C R M-системи і зробити C R M-систему реальною частиною їх бізнесу, реальною частиною бізнес-процесів, інструментом, який відображає те, як реалізовані бізнес-процеси компанії. Інтегратор допомагає обрати C R M-систему, виходячи з аналізу ваших потреб бізнесу. Він проводить разом з вами аналіз потреб вашого бізнесу і допомагає обрати C R M-систему, виходячи з того, що він знає, який функціонал є у тої чи іншої C R M-системи, він знає розробників, він знає техпідтримку, він знає, як ця C R M-система працює вже в реальних проєктах, і він обирає, виходячи з цього, C R M-систему підбирає під ваш бізнес. Далі він аналізує ваші бізнес-процеси і вносить певні рекомендації. Ну, наприклад, він може знати вже, на якому етапі у вас втрачаються клієнти, виходячи з аналізу ваших бізнес-процесів. І він пропонує вам рішення, виходячи з того, що у нього є досвід вже впровадження подібних проєктів з подібними C R M-системами. Він вам може запропонувати якісь рішення, які для вас не є очевидними. Наприклад, зробити якусь зайву автоматизацію, наприклад, зробити якийсь зайвий процес, зайвий етап. Ну, він не зайвий насправді, а це той етап, ті моменти, які ви не бачили, які для вас не є очевидними. А для інтегратора вони є очевидними, тому що він з цим стикався вже в десятках проєктів, він знає точно, що це може спрацювати і, скоріш за все, спрацює. І тому він може це рекомендувати вам. А далі це той фахівець, який перекладає всю вашу існуючу бізнес-реальність, реальність ваших бізнес-процесів на мову C R M-системи і там все налаштовує. Він структурує, він спрощує, він налаштовує і він адаптує сам функціонал C R M-системи під ваші задачі. Він, якщо це нормальний інтегратор, він не буде налаштовувати вам зайвого, він не буде налаштовувати вам те, чим ви не будете користуватись, бо він відштовхується від потреб вашого бізнесу. Він аналізує ваші бізнес-процеси, ваші бізнес-задачі і налаштовує все, що стосується C R M-системи в контексті ваших бізнес-задач і е, ваших бізнес-процесів. Не налаштовує, не підключає вам ті інтеграції, які вам не потрібні, не налаштовує вам той функціонал, який вам не потрібен, а навпаки прибирає все зайве з C R M-системи, щоб вам було якомога е, зручніше е, і якомога ефективніше працювати з C R M-системою. І я особисто я дуже часто наполягаю на тому, щоб прибрати абсолютно все зайве, всі зайві поля, всі зайві етапи, всі зайві сутності, всі зайві пункти меню, все поприбирати, залишити тільки те, з чим ми будемо конкретно працювати. Далі, інтегратор, він готує команду до роботи в C R M-системі. Він відповідає на питання, він проводить навчання, він здійснює технічну підтримку, він дає відчуття менеджерам, всім співробітникам і загалом команді, що є певний, певна підтримка, є певна людина, до якої завжди можна звернутися, навіть з найпростішими, навіть з най, здавалось би, зрозумілішими питаннями. З усіма питаннями можна звернутися до інтегратора, і він все дбайливо пояснить. Якщо не зрозуміло, пояснить ще раз, якщо не зрозуміло, запише відеоінструкцію, якщо не зрозуміло, проведе індивідуальне навчання, але він розкриє це питання і дасть відповідно менеджерам впевненість в тому, що Якщо якісь питання виникають, то є до кого звернутися. Ну і, звісно, такі питання вони у менеджерів в такому випадку не накопичуються, вони постійно вирішуються, і менеджери набагато швидше починають працювати в C R M-системі і починають робити це ефективно. І надалі інтегратор залишається на зв'язку. От ми постійно на зв'язку з усіма нашими клієнтами, ми здійснюємо підтримку, якщо в C R M-системі з'являються нові функції, ми сповіщаємо про це. Якщо е, є можливість вдосконалити бізнес-процеси, ми говоримо про це. Звісно, е, іноді буває таке, що ми щось пропонуємо, а клієнт каже, ну, зараз не на часі, або е, дійсно класно, але треба подумати, або окей, але ми не планували в цьому напрямку розвиватися, нам це не потрібно. І це все нормально, але це дає можливість, по-перше, тримати C R M-систему в тонусі, щоб C R M-система завжди відповідала вашим задачам. Далі це дає можливість використовувати весь той функціонал, за який ви по факту платите. Ви платите C R M-системі за використання, і ви, відповідно, платите за весь новий функціонал, який з'являється в C R M-системі. Але інтегратор, він відслідковує цей функціонал, і якщо цей функціонал може бути вам корисним, він допомагає вам його імплементувати для того, щоб ви почали ним користуватись. І це збільшує і ваш сервіс, і вашу ефективність, і ваше використання потенціалу C R M-системи. Тому е, суть загалом інтегратора проста, незважаючи на те, що налаштувати C R M-систему і підібрати під себе е, видається простою задачею. Інтегратор економить вам час, нерви, е, він дозволяє вам уникати помилок, він е, дозволяє вам уникати е, втрати заявок, він дозволяє вам е, уникати зайвих втрат грошей в результаті. Тому, якщо ви будете впроваджувати C R M-систему самостійно, це окей. Завдяки цьому курсу ви знаєте тепер, як правильно і підібрати C R M-систему для себе, і як її правильно поетапно впровадити. Але якщо ви оберете шлях впровадження C R M-системи з інтегратором, то ви значно спростите собі життя, і це дозволить, незважаючи на те, що це додаткові витрати на інтегратора, але в загальному це дозволить зекономити гроші на втратах часу і нервів, і заявок клієнтів, і всіх можливих негативних моментів, які будуть пов'язані з самостійним впровадженням C R M-системи. Підсумовуючи, результат впровадження з інтегратором. Що змінюється, якщо порівнювати з впровадженням самостійно. Звісно, ми говоримо зараз досить узагальнено, але менше з тим. Що змінюється? C R M-система налаштована конкретно під ваші бізнес-процеси, без зайвого, без шаблонів. І, звісно, C R M-система підібрана саме під вашу компанію, під ваші бізнес-процеси і під ваші бізнес-задачі. Далі, робота з інтегратором дозволяє вам уникнути критичних помилок, які часто допускають при самостійному запуску. Ви отримуєте результат одразу або досить швидко, не через місяці, роки, а отримуєте буквально, ну, з першого тижня користування C R M-системи, тому що у вас є людина, яка відповідає оперативно на питання і дозволяє менеджерам швидко адаптуватись під роботу з C R M-системою і швидко почати в ній працювати. І відповідний результат від роботи з C R M-системою приходить досить швидко. Далі, команді, звісно, зрозуміло, що як робити, тому що її підтримують, її навчили, її показують, і відповідають на питання, і е, здійснюють е, все е, можливе для того, щоб команда якомога швидше адаптувалась до роботи в C R M-системі. І менеджери завдяки цьому реально починають відразу користуватися C R M-системою і не бояться робити помилки, тому що знають, що є підтримка. Відповідно, не губляться заявки, не втрачаються дзвінки, не забуваються клієнти, тому що все впроваджено з самого початку правильно, все відразу в C R M-системі і нічого не губиться. Не буває такого, що ми там щось впровадили, а щось не впровадили, і у нас дзвінки продовжують йти незрозуміло як, а Viber вже в C R M-системі і е, якийсь хаос. Все відбувається правильно, все відбувається поетапно, спокійно і нічого нікуди не зникає, не губиться, в тому числі і при перенесенні даних з однієї C R M-системи в іншу, або при переході, наприклад, з роботи в Excel в C R M-систему всі дані переносяться і теж нікуди не губляться. Тому це дозволяє вам, в свою чергу, не витрачати час на те, щоб сидіти в мануалах, в документації, знаходити, що ж було зроблено не так, а куди поділись заявки, а де клієнти, що взагалі відбувається, і хаотично відповідати на запитання менеджерів. І це суттєво економить час, енергії, енергію, сили і гроші в результаті. Ви маєте обов'язкову підтримку після запуску, тому що інтегратор залишається з вами на зв'язку, і він завжди радий вам допомогти, відповісти на питання, провести консультацію, подумати над шляхами вдосконалення C R M-системи, додавання нового функціоналу, розширення, масштабування і так далі. Вам є з ким поговорити на тему того, чи все у нас окей, що може бути зроблено краще, які ще є варіанти, і є допомога реальна, яка здійснюється впродовж всього вашого користування C R M-системою.
І головне, що ви отримуєте, це, звісно, ви отримуєте відчуття того, що C R M-система працює на вас, приносить вам результат і е, ефективність відчуваєте практично відразу від C R M-системи, а не, е, а не ніколи, як буває в деяких випадках, е, або набагато пізніше, ніж це могло би статись. Тому іноді найкраще рішення – це не робити все самому, а обрати той шлях, який однозначно приведе вас до потрібного вам результату. Висновок до цього уроку простий і лаконічний. C R M-система – це не просто система для продажів, це реальний інструмент управління бізнесом, який працює лише тоді, коли він вплетений в вашу реальність. Важливо не просто впровадити C R M-систему там, чи, чи просто зареєструватись, чи просто додати співробітників, а зробити все правильно і налаштувати все правильно. І саме досвід інтегратора дозволяє значно пришвидшити всі ці процеси і уникнути десятків типових помилок. Професійне впровадження економить, економить не лише гроші, а економить енергію, репутацію і час. І це реально е, так, і ми з цим, знову ж таки, стикаємось постійно, коли до нас приходять клієнти, у яких вже є C R M-система. І вони приходять, тому що вони нею не користуються, або користуються, але не бачать результату, або користуються частково, щось, якийсь функціонал використовується, якийсь не використовується, або іноді бувають такі випадки, коли половина персоналу використовує C R M-систему, а інша частина персоналу не використовує C R M-систему. І оце все ті моменти, яких можна було уникнути на старті, якщо б ви працювали з самого початку з інтегратором. Тому ви можете пройти весь цей шлях самостійно, і завдяки цьому курсу ви знаєте, як його пройти правильно і уникнути помилок, а можете пройти його набагато швидше, легше і з достатньо прогнозованим результатом. І це робота саме з інтегратором. На завершення курсу давайте підрезюмуємо, що ми маємо в результаті проходження цього курсу. Тепер ви точно знаєте, що таке C R M-система і для чого вона бізнесу. Ви знаєте, як зрозуміти, чи готові ви і чи готова ваша компанія до впровадження C R M-системи. Ви знаєте, як правильно обрати C R M-систему і на які критерії звернути в першу чергу уваги. Ви знаєте, як уникнути типових помилок і що робити, щоб цих помилок не ставалось. Ви знаєте, як поетапно організувати запуск C R M-системи, щоб вона дійсно працювала. І ви знаєте, чому результат значно кращий, коли поруч є той, хто займається цим професійно. Цей курс – це не фінал, це ваша точка старту.
C R M система – це не просто ще один софт. C R M система – це той інструмент, який може дійсно змінити ваш бізнес. І тепер ви точно знаєте, як зробити це правильно. Ми тут, і ми будемо раді вам допомогти на е, всьому шляху підбору та впровадження C R M системи. Якщо потрібно, ви завжди можете звернутися до нас просто за консультацією. На цьому в мене все на сьогодні і все, що стосується цього курсу. Я радий, що ви були впродовж цього курсу з нами. Приходьте до нас ще, до нових зустрічей в прямому ефірі. До зв'язку.